Сьогодні близько шістнадцятої години тридцяти хвилин російські військові знову застосуванням літака Су тридцять чотири з території Білгородської області Російської Федерації з населеного пункту Нижній Ольшанець здійснили пуски е, керованої авіаційної бомби по місту Харкова. Дана авіаційна бомба влучила в Слобідському районі міста Харкова в декількох метрах від е, приміщення підприємства «Нова пошта». Внаслідок цього авіаційного удару одна цивільна особа загинула, крім того, дев'ять цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження. Серед них одна дитина, їй вісім місяців. Крім того, внаслідок авіаційного удару знищено вісім транспортних засобів, п'ять транспортних засобів пошкоджено, крім того, пошкоджено приміщення Нової пошти. Прокурорами встановлено, що відстань від, від місця пуску кабу до місця влучення складає близько сімдесяти кілометрів. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.